Здолати чотири тисячі кілометрів заради заробітку, щоб уже за кілька днів пережити пекло, отримати опіки обличчя і тіла і опинитися в полоні. На Запоріжжі наші армійці врятували від загибелі двох окупантів, які фактично живцем горіли у будівлі, так і не отримавши від свого командира наказу виходити назовні. Нині один із них дає свідчення в С Б У і твердить, що йому соромно перед усіма українцями та зізнається, що в його підрозділі бракує усього від бронежилетів до ріжків для автомата, і не може зрозуміти, чого ж не вистачає його батьківщині.
Что у вас с лицом?
Ожоги, ну и на спине, на руках.
От чего?
От многократного прилета дронов камикадзе, артиллерии, минометов.
Цей росіянин із опеченим на фронті обличчям і тілом тридцятитрирічний Володимир з Новосибірська. На війну проти України, твердить, пішов із власної волі, а тепер, мовляв, цього стидається.
Я работал в охране.
Поднимите голову, пожалуйста.
Мне просто стыдно перед всеми вами, поэтому не могу голову поднять.
Ну, пересильте себя, пожалуйста, поднимите.
Я работал в охране. Конечно, денег не хватало. Двое детей, жена. Появилась мысль просто работать, ну, в армии. Соответственно, обманули, отправили сразу в Ростов, Луганск и так далее.
У полон, каже окупант, вони із поплічником втрапили по тому, як командир відрядив їх просочитися у Степногірськ. Цей шлях тривав зо десять днів.
Нас погрузили, вот двоих человек, на квадроцикл. Нас подбила птичка. Я был ранен в руку осколками. Залезли под какие-то плиты. Ну и дня три-четыре были там. Находились там просто постоянные прилеты, постоянная артиллерия. От командира также поступило указание надеть пончо и приготовиться к движению.
Неподалік Степногірська, каже Володимир, вони облаштувались у полишеному будинку, і відтоді для парочки чужинців почалося пекло.
Начало лететь вообще абсолютно все. Минометная артиллерия, дроны. У нас там посгорало бронежилеты, каски, рюкзаки посгорали. То есть, ну, все посгорало в этом домике. Просили командира, чтобы нам дали откат. Откат нам так и не дали.
Окупанти, прихопивши рештки обгорілих лахів, перебігли в іншу будівлю і там заледве не сконали у вогні.
Нас пытались оттуда, как я понимаю, выкурить. Мы сидели там, горели, терпели сколько можно, там, нашли какую-то яму, спрыгнули.
А ради чего это все? Вы в Украину с оружием в руках зачем вы ехали?
Я... Знаете, я сейчас пытаюсь ответить на этот вопрос. Я не знаю, у меня нет ответа на этот вопрос. Думал, для чего я сюда еду. И как-то мысли все были только, ну, семье помочь, семье помочь как-то.
Ну, помочь своей семье, убивая здесь людей, правильно?
Ну, вы же на войну ехали.
Ну да, ехал на войну. Ну, для меня война не была прям действительно настолько страшная. Я за десять дней вот этой войны испытал огромный ужас и страх. Огромный стыд одолевает меня. Мне очень стыдно перед украинским народом. Мне очень стыдно перед моей семьей, то, что я вот совершил такой шаг.
Нині з полоненим окупантом працюють слідчі та контррозвідники С Б У, а той ладний щось собі заподіяти, аби лише не повертатися до армії.
Я, я не знаю просто, что мне сделать с собой, чтобы не идти.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.